двадцять першого березня відбулась сорок п'ята чергова сесія Мирноградської міської ради. Перше питання порядку денного – звіт про хід виконання стратегії економічного та соціального розвитку Мирнограда на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. За результатами моніторингу протягом дві тисячі сімнадцятого року реалізовувались заходи, спрямовані на досягнення стратегічних цілей стратегії розвитку міста. Так, план дій до стратегії розвитку міста передбачає сто сімдесят чотири заходи, джерелами фінансування і кошти різних рівнів – державного, обласного, місцевого бюджетів, а також залучення інвестицій, міжнародна технічна допомога.
Було здійснено залучення технічної допомоги, програм з іноземною участю, в тому числі кредитів від міжнародних фінансових інституцій. Е, В цьому напрямку основними заходами залишаються це двадцять сім проєктів загальною вартістю дев'яносто дев'ять мільйонів, що впроваджуються в рамках першого траншу програми Європейського інвестиційного банку. Наразі отримано авансування на початок робіт і роботи здійснюються. З дев'яти проєктів, які були подані у дві тисячі сімнадцятому році, е, загальною вартістю двісті сімнадцять цілих сім мільйонів гривень, наданих до другого траншу програми ЄІБ, е, постановою Кабінету міністрів затверджено чотири проєкти на суму сімдесят дев'ять мільйонів гривень. По іншим проєктам розглядається можливість їх фінансування також в рамках другого траншу по пулу два. Також знаходиться на стадії реалізації проєкт термомодернізації дитячого відділення <clears throat> міської лікарні та вуличного освітлення ста тридцяти восьми вулиць в рамках програми НЕФКО Північної екологічної фінансової корпорації загальною вартістю п'ятсот дев'яносто тисяч євро.
В минулому році у місті було виконано низку заходів, направлених на енергоефективність, що вже дозволяє отримувати результати з енергозбереження, повідомила начальник відділу з питань інноваційної політики та інвестиційної діяльності.
Завдяки тому, що з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки впроваджувалися ряд заходів у закладах освіти та охорони здоров'я міст. Протягом дві тисячі сімнадцятого року вдалося зекономити шістсот сорок дев'ять гігакалорів теплової енергії та двадцять тисяч метрів кубічних природного газу, що дорівнює, ну, на, на загальну суму один мільйон триста тисяч гривень. І в подальшому всі ці заходи будуть приносити таку ж саму економію.
Цифра, которую назвала Алла Евгеньевна, она, э, ну, очень приблизительная и очень относительная. Акцент на то, что нам работать и продолжать нужно. Э, как пример, буквально вчера мы были в больнице, и те окна, которые мы установили в рамках первого транша и ай би, уже за этот короткий промежуток времени дали экономию в размере двадцати тысяч гривен на, э, электричество.
Після цього народні обранці прийняли рішення про внесення змін до програми розвитку малого та середнього бізнесу.
Були змінені умови конкурсу фінансування Української Донецької куркулі, що у минулому році це було п'ятдесят на п'ятдесят, то у дві тисячі вісімнадцятому році це вже сімдесят на тридцять.
Е, І так як ми заклали суму до програми соціально-економічного розвитку у розмірі е, триста тисяч, то необхідно дану суму внести і дані зміни до програми малого середнього розвитку.
Також в ході сесії депутати затвердили перелік адміністративних послуг, які надаються Мирноградським центром надання адмінпослуг, та заслухали звіт про хід виконання програм діяльності міського центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» та розвитку масового футболу у Мирнограді.
Заходи виконані. Е, Програма набере, набере розвитку у дві тисячі вісімнадцятому році. Всі пункти е, фінансуються е, з міського бюджету. Це фінансування як е, виконавчого комітету Мирноградської міської ради, дитяча юнацька спортивна школа, відділ освіти та е, спонсорські та позабюджетні кошти.
Начальник служби у справах дітей Мирноградської міської ради ознайомила присутніх зі станом виконання міської програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, після чого депутати затвердили аналогічну програму на наступні два роки. Також було прийнято рішення про відкриття у дошкільному навчальному закладі номер три інклюзивної групи.
З метою реалізації права дітей з особливими освітніми потребами на освіту за місцем проживання, їх соціалізацію та інтеграцію в суспільство прошу вирішити питання про відкриття першого квітня дві тисячі вісімнадцятого року інклюзивної групи на базі дошкільного навчального закладу номер три «Сонечко» Мирноградської міської ради шляхом реорганізації групи середнього дошкільного віку.
Після розгляду основних питань народні обранці розглянули блок земельних. Також обранці Мирноградської громади одноголосно підтримали звернення до керівництва національного парламенту щодо розширення бюджетної підтримки вугільної галузі.
У зв'язку з нестабільною ситуацією, яка склалася у дві тисячі вісімнадцятому році на вугільних підприємствах міста в частині виплати заробітної плати, оплати за енергоносії та інших першочергових виплат, які тягнуть за собою недоотримання місцевими бюджетами податків та зборів та недостатній обсяг в державному бюджеті на дві тисячі вісімнадцятий рік дотацій для державних вугільних підприємств, Мирноградська міська рада звертається з клопотанням про прискорення розгляду проекту Закону України про внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі вісімнадцятий рік.
Завдяки тому, що всі зазначені в порядку денному питання були детально вивчені в ході депутатського навчання та на засіданнях постійних комісій, у більшості вони розглядались оперативно.